Дорогі гвардійці, сміливі, розумні, кмітливі чоловіки та жінки, ви щодня стоїте на захисті України та всього нашого народу. Ви є справжнім прикладом патріотизму, героїзму, сміливості і цілеспрямованості.
Зберігайте у своїх серцях віру й перемогу України, адже вашими руками, вашими кров'ю та потом виборюється право нашої держави на світле майбутнє. До землі вклоняємося перед вашими подвигами і безмежно вдячні за вашу службу. Вічна пам'ять усім, хто віддав найдорожче – своє життя за мир і спокій на рідній землі.
Бажаю гвардійцям міцного здоров'я, залізної витримки та козацького завзяття. З такими воїнами наша держава точно зможе гарантувати собі свободу, добробут та безпеку. З Днем Національної гвардії України пишаємось та підтримуємо вас!